Gaudete – музичне завершення різдвяної радості в серці Львова. 1 лютого в митрополичій базиліці у Львові відбувся особливий концерт хору та оркестру Архідієцезіальних днів молоді, який став урочистим завершенням Коляди. Подія зібрала численних вірян, духовенство, молодь і шанувальників колядок із Львова і околиць. Серед гостей заходу був архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. Його присутність стала знаком підтримки і духовної єдності з молоддю архідієцезії. Особливо зворушливою стала участь семінаристів Вищої духовної семінарії святого Йосифа разом із ректором. Вони прийшли підтримати свого співбрата, семінариста Михайла, який під час концерту виконав різдвяну пісню власного авторства. Концерт мав назву «Gaudete! Christus est natus» – «Радійте, Христос народився». Це не лише підкреслювало його різдвяний характер, а й було запрошенням для кожного присутнього глибше переживати християнську радість, яка не відходить разом із святами, а залишається в серці як джерело надії. Це вже другий виступ хору та оркестру Архідієцезіальних днів молоді, організований музичним душпастирством Львівської архідієцезії цього різдвяного періоду. Перший концерт відбувся в санктуарії святого Антонія Падуанського у Львові. За обома подіями стояли місяці наполегливої праці, понад 40 музикантів і хористів, довгі репетиції, ретельна підготовка і величезна відповідальність за кожну ноту і кожне слово. Всі ці зусилля принесли плід – концерт високого мистецького рівня та глибокого духовного пережиття. Музика, яка лунала під склепіннями митрополичої базиліки, стала молитвою спільною, піднесеною, сповненою глибокої радості та вдячності за таємницю втілення. Концерт «Gaudete! Christus est natus» не лише підсумував час різдвяного колядування, але й нагадав, що Христос, народжений у Віфлеємі, і сьогодні приходить до людських сердець. А Різдво триває доти, доки в людині живе радість віри та готовність ділитися нею з іншими.
Щиро вітаємо вас у цьому святому місці на різдвяному концерті Gaudete Christus est natus.
Тиха ніч, свята.